Без батька, чоловіка і рідного дому. 17-річна переселенка з Єнакієвого Лариса Козакова місяць тому перенесла передчасні пологи. Тепер її малюк потребує особливого догляду, грошей на які у родини немає. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Маленькому Ромі всього місяць, він важить трохи більше, ніж кілограм. Малюк народився передчасно на 27-му тижні.
У нас вечером воду отключают, набрала воды в ведро, отставила. На следующее утро начались как схватки у меня.
Аби зберегти життя мамі й дитині, лікарі прийняли рішення робити операцію. Зараз малюк у реанімації Полтавського перинатального центру.
Дитина потребувала дуже великої допомоги. Тобто дихальні були розлади, дитина потребувала харчування, яке проводилось внутрішньовенно.
Рома потребує повсякчасного догляду. Лариса приходить до сина постійно.
Каждые 3 часа мы с ним видимся, кормим, меряем давление, температуру, меняем памперсы.
Але коштів на повноцінну реабілітацію молода жінка не має. У лютому 2015 року, коли їхній будинок зруйнували, Лариса з рідними переїхала з Єнакієвого до Полтавської області.
У нас, в принципе, там уже ничего не осталось. Возвращаться нам не до кого и некуда.
А 2 роки тому Козакови залишилися без годувальника. У перші місяці війни голова родини зник безвісти.
Уехал на рыбалку, и все на этом. Велосипед нашли, курточку нашли. Вот, документов в курточке не было, телефона не было.
Шукати Сергія не змогли. Вже тоді Єнакієве було непідконтрольною територією. Людмила сподівається, що її чоловік живий.
Сережа, если ты жив, если ты слышишь нас, видишь, ой, без комментариев.
Зараз сім'я з семи людей орендує будинок в селі Клюсівка і живе на соціальні виплати. Грошей ледь вистачає на їжу.
Было такое, что-то оставалось там, вот там совсем чуть-чуть, всего по чуть-чуть, по капельке.
Ці повзунки вже чекають на малюка вдома. А поки не зміцнів, залишається в Полтаві. Побачивши жалюгідний стан Козакових, медики звернулися по допомогу до штабу Ріната Ахметова.
Ми звернулися до фонду Ахметова, щоб зробити все можливе, щоб ця дитина виросла здоровою. Ми отримали деякі групи вітамінів і препарати, які покращують здоров'я дитини.
А це дорогі антибіотики, амінокислоти для перинатального харчування, спеціальний препарат для інгаляції, суспензія. Також гуманітарний штаб надав медичні шприци і катетери.
Огромное спасибо ему, Ринату Леонидовичу, за помощь его в получении лекарств этих дорогостоящих.
Огромное спасибо Ринату Ахметову. Это, можно сказать, человечище, с большой буквы человек. У него столько доброты ко всем людям. И также и к нам, пожалуйста, уже внимание какое.
Родичі Роми дуже сподіваються, що він буде зростати під мирним небом вже в новому будинку. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».